Добрий день, з вами магазин Market-Dveri. Засніму для вас двері від виробника Terminus. Це модель колекції Elite Plus, модель 112 у кольорі Магнолія. Це ламіновані двері, тобто є каркас і по периметру, а всередині є фільонка з МДФ. Двері в такому варіанті, де фільонка то вужче, то товще, тобто вони такі <laughs> незвичайні, є полосочки скла сатинового, непрозорого, звичайно. Двері вкриті пленкою дуже надійною, точно знаємо, бо багато їх продаємо. І цю плівку можна, звичайно, мити, чистити і все таке. Тобто все буде з нею гаразд, ніяких стиків, нічого немає, тому волога не попаде. Щодо погонажу, то тут телескопічний погонаж. Використовується комбінований, тобто коробка дерево плюс МДФ. Лиштва і добори вони завжди йдуть з МДФ. Terminus – це вінницька фабрика, тому якщо вони вам сподобались, зверніть на них увагу. І якщо ви хочете не білі двері, а такі якісь кремові, то колір Магнолія саме для вас. Ну а магазин Market-Dveri вас запрошує, тому приходьте та вибирайте ті двері, що вам до вподоби. Дякую.